В бік нас. Якщо ви зустрічаєтеся і відчуваєте якусь загрозу в бік вас, або, наприклад, навіть загрозу в бік вашої тварини, та, якщо він погрожує або скаже там «я тебе вдарю», або він просто копне тебе, або він тебе тако в плече штовхне. Ну, це вже на це потрібно звертати увагу, тому що швидше всього в майбутньому він буде битися. Люба загроза, особливо перевіряти потрібно чоловіків, коли вони є такі злі, потрібно, ну, наприклад, є якась така напружена ситуація, потрібно не бути з такою паєнькою, не ставати зразу такою погладистою, ой, щоб він не нервувався, там мій хлопець, і бути такою прям чемною, пушистою. А навпаки, бути собою і навпаки вивести його, не треба йому нічого поганого говорити, просто вистачає бути собою і мати свою думку, і йому про цю думку говорити. Якщо він на вас може, чи вас попхає, чи до вас якось агресивно буде відноситися, то це вже, або він вас може навіть вдарити по щоці. Взагалі, якщо до шлюбу на вас хлопець підняв руку, копнув, попхав, втікайте від нього далі, чим бачите. Тому що в сімейному житті стільки є тих агресій, стільки є конфліктів, і він при кожному конфлікті буде на вас піднімати руку. Наступне. Не вибачайте, бо такі хлопці будуть падати перед вами на коліна, падати, вони що хочуть, будуть ради вас робити, вам будуть зорі з неба. Не вибачайте, тому що це буде повторюватися.